Е, наразі на цій війні Олег Пруткий пішов воювати, так, і він загинув на цій війні. Це дуже така велика втрата для нас, так, і ми його всі пам'ятаємо, всі,
Шана полеглому герою.
так, всі за нього пам'ятаємо, всі його дуже цінуємо, так, і взагалі це людина, яка показала черкаський бокс взагалі з іншої сторони. Тобто це людина, яка дуже сильно прославила нашу область по боксу.
А під час тренувального процесу боксери один одного підтримують чи кожен тренується окремо? Ну, взагалі, є таке суспільство боксерів, де ви підтримуєте один одного, чи все ж таки кожен сам по собі?
Так, звісно, я думаю, що це таке ком'юніті, в якому, в якому не тільки в тренувальному процесі боксери підтримують, а я думаю, і в житті вони дуже сильно